І сказали, скільки можна терпіти, давайте російські суверенні гроші передавати на Збройні Сили України. Давно ми з вами чекали цих новин. Для нас це важливі новини, для нас це важливі, це новини, які можуть коштувати під 200 мільярдів євро. Що кажуть ці три лідери? Поки Бельгія дуже сильно сумнівається, поки Бельгія каже, що для них це насправді дуже страшна історія, ці три країни кажуть, ні, треба брати, треба їх використовувати, але в тісній співпраці зі Сполученими Штатами. Вони привітали угоду на Близькому Сході, кажуть, Трамп молодець, загалом всі привітали і те, що Трамп, <laughs> скажімо так, Трампу була присвячена Нобелівська премія миру. От, панянка, яка її виграла, зрозуміла, що краще з Трампом не сваритися, присвятила народу Венесуели йому. Трамп зрадів, каже, молодець, будемо допомагати. Ну от, але відбувається ще наступна історія. Гроші російські в Європі Трамп може відпустити. Не факт, що він відпустить американські гроші, але для чого зараз треба американці, щоб віддати європейські гроші? Безпека. Якщо Путін задумає напасти на Бельгію, Францію, Німеччину чи Британію, Штати зі своєю 3,5 мільйонною армією повинні бути поряд. Щоб Бельгія потім сама з рогатки не відбивалася, що Україні віддала 200 мільярдів. Тому ці політики кажуть, що так, ми готові, але треба, щоб Штати нас підтримали. Камінь чи монета 50 на 50. Була схожа історія, ми готові Україні дати гарантії 5 статті, якщо Штати нам самим дадуть гарантію, якщо на нас нападуть. Або ми готові ввести війська в Україну, якщо Штати нас будуть прикривати, якщо по цих європейських військах Путін вдарить. Було два рази така формула, тоді не спрацювала. Подивимося, чи зараз не заганяю, не заради, це, скажімо так, гучних заголовків, а просто аналізуємо ситуацію. Я не хочу зараз на цьому хайпожерити. Це дуже важливе питання, яке б могло б закрити нам питання фінансування війни і, знову ж таки, прискорити мир, бо Росія зрозуміла, що їхні гроші воюють проти них з обох сторін. Лука поки піднімав тривогу, щось він чи перепив, чи не доспав. Білорусь зараз повна бойова тривога, бігають, танки заводять, значить, газон красять. От, ну, одним словом, несеться, дуже це нагадує попередні військові навчання. Явно він став не з тої ноги, наші, зрозуміло, що на поготові, якщо треба, можуть відправити кілька дронів і знищити всі його НПЗ, а й 3-4 штучки в нього є. Ну, от якщо він думає, що зможе нас трошки залякати, то буде взагалі без бензину і країна стане. Тому не треба погрожувати Україні, але загалом якусь відволікання якесь уваги явно він намагається зараз реалізувати.
Друге, що відбувається, це Україна, наше Міністерство закордонних справ вийшло з новиною, кажуть, що ми готові на мирне перемир'я на Олімпійські зимові ігри, готові навіть раніше, але поки що Росія такої готовності не демонструє. Росія закидала, що а от можливо, давайте, друзі, зробимо перемир'я на зимову олімпіаду. Україна не проти. Більше того, Україна нагадала, що слухайте, а ви ж там розповідали, що ви дуже миролюбива нація, а дві війни проти України і проти Грузії розпочинали саме на Олімпійські ігри. Свято миру і свято, яке мало б замінити війни. Але ж ні, Путін – це політична істота, яка намагається розповсюджувати війни по всій планеті. Насправді експерти говорять закрито кулуарно, що якщо будуть домовленості листопад-грудень між Україною, Трампом, Путіним, то перше приторможування в Олімпіаду може стати дуже визначним. Після нього підуть наступні приторможування конвульсії війни, і війна може зупинитись. Ну, але давайте теж не загадувати. Путін якраз той, хто завжди порушує такі перемир'я, і той, хто точно не хоче миру. Більше того, ми знаємо, що, можливо, не до кінця і Китай хоче миру. Щодо Китаю, почалася просто паніка на ринках. Трамп вводить 100% мита на Китай. Для нас це гарна історія, тому що це вплине і на надпостачання в Росію.